Ефір триває, і далі з нами на зв'язку Олена Білозерська, офіцер Збройних сил України. Хоча зараз часто я чую фемінітив офіцерка. Олено, вітаю.
Вітаю.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до фемінітиву офіцерка? Як волієте, щоб вас називали офіцер чи офіцерка Збройних сил України?
Я віддаю перевагу бути офіцером.
Офіцер. Добре, ну це як у варіанті зі словом кавалер, дуже складно зробити з нього фемінітив. Добре, пані Олено, скажіть, будь ласка, для початку, ми зараз готуємося до зими усі, ну взагалі-то мали би вже підготуватися і часто говоримо про те, як підготовлені наші захисники до зими. Як ви відчуваєте, ви готові до холодної пори року? Всім забезпечені необхідним?
Я можу казати тільки за свою частину відповідально. У нас нещодавно записали всі розміри наших військовослужбовців і днями мають видати повний комплект зимової форми. Чекаємо. От у нас зараз така ситуація. В інших частинах, мабуть, по-різному. Мабуть, комусь вже видали, комусь ще ні, не готова сказати.
Ну, якось трошки запізно все-таки листопад на вулиці і температури прохолодні, а вам тільки планують видати?
Планують видати. Сказали, пару днів видати.
Ага. Це не дуже втішна насправді новина. Ну а волонтери вас забезпечують, поки не видали утепленням?
Я б сказала, що основна місія волонтерів зараз все-таки не одяг, не форму купляти, а в першу чергу це, до потреб фронту, це автівки, переважно пікапи, це дрони, тому що це розходники. Дрони збивають чужий РЕБ, а іноді і свій РЕБ, автівки теж ламаються, горять на фронті. Оце головне. Дрони, автівки і прилади візуального спостереження, тобто ті ж таки нічники, тепловізори і так далі, тому що вони дорого коштують і люди їх не можуть купити собі самостійно. А що стосується військовослужбовців зараз нормальні зарплати, моя особиста думка, що якщо щось затримується з видачею або щось там хтось хоче собі краще, то це не повинно бути проблемою для військовослужбовця придбати собі. Моя думка.
Так, такі зауваження звучать, але я стосовно волонтерів хотів все-таки трошки глибше поцікавитися. Ми найчастіше чуємо про те, що великі волонтерські проєкти, вони якраз сконцентровані на закупівлі або воєнної техніки, або довкола воєнних приладів. «Повернись живим» має великий збір зараз на цілу систему безпілотників. Притула знову збирає великий збір на броньовані автомобілі і бронетранспортери. Але є ряд менших волонтерських ініціатив, які не мають можливості купувати воєнізовані якісь речі, але займаються якраз побутовими моментами. І дуже активно закуповують зараз буржуйки, генератори, різні утеплювачі, якраз для того, щоб наші захисники могли пережити зиму в комфортних умовах, наскільки це можливо на передовій. У вас є така потреба в тому, щоб волонтери допомогли якраз з зимівлею?
Ну, ці менші волонтерські ініціативи, які забезпечують, як ви кажете, утеплення, це все теж дуже важливо. Це вкрай важлива допомога. І волонтери зараз на 9-му році війни стали досвідчені. Вони не купують, як бувало іноді в 14-му, не обов'язково ті речі, які першочергово потрібні захисникам. Тобто вони завжди в контакті з підрозділами і купують тільки ті потрібні речі. От. Я, наприклад, у мене невеличкий підрозділ, і тому ми звикли працювати, ну, коли у нас є якась потреба, яку ми не можемо закрити власним коштом, то я просто, хоч мені іноді буває соромно, але я кидаю клич у Facebook, прошу, хто може допомогти, і, як правило, нам швидко закривають цю потребу, за що я людям безмежно вдячна. Як правило, це не якісь одні ті самі постійні волонтерські ініціативи, а просто хто побачив, хто відгукнувся, хто конкретно зараз має таку можливість. Отак працює наш підрозділ. Ну, а інші працюють по-різному, всі справляються як можуть. Допомога волонтерів безцінна, і я завжди знімаю капелюха перед цими людьми. Як в 14-му стояв на них фронт, так і зараз стоїть. Це завжди буде актуально.
Ну, ви так відзначили, що вам трошки соромно звертатися з такими якимись запитами через Facebook. Я десь розумію, про що ви, але мені здається, що це якраз абсолютно нормально, тому що країна, яка не хоче підтримувати свою армію, буде змушена підтримувати чужу армію. І отакі прохання, вони повинні задовольнятися швидко, тим більше ви людина достатньо публічна від 2014 року, і всі знають, ну, не всі гаразд, але Олена Білозерська – це певним чином бренд уже. Тому я думаю, що справді швидко ваше прохання закривається. Так?
Так, і я за це людям безмежно вдячна. От останній раз нещодавно я зібрала через Facebook гроші на ремонт двох наших автівок мого підрозділу. І вони вже поремонтовані, і я просто не знаю, як людям дякувати.
Олено, от ми зараз дуже часто говоримо і взагалі постійно говоримо про те, як тил переживає за передову, як ми допомагаємо, хто чим може, хто чим не може. Але останні місяці від 10 жовтня, якщо конкретно, коли росіяни почали масово тероризувати своїми ракетними і дроновими ударами цивільну інфраструктуру, я помічаю такий зворотній момент, коли, і він трошки для мене досі незвичний, як передова переживає за тил і за ці всі обстріли. Які у вас відчуття викликають новини, коли, бо нормальна ситуація – це коли в тилу читають новини про бойові дії на передовій. А зараз часто буває таке, що на передовій читають новини про якісь серйозні руйнування і, на жаль, жертви в тилу. Які у вас це викликає відчуття?
Особисто по мені <laughs> судити не варто, я людина не типова. Я воюю з почуття обов'язку перед державою, без ненависті до ворогів. Хоча це мене стосується так само, як усіх, тероризування мирних мешканців, тому що мої батьки живуть в центрі Києва, вже і пролітало неподалік. І коли позавчора цілий день не було води зранку до вечора у батьків в хаті, так що десь це мене стосується так само, як усіх. Але я розумію, що це війна, під час війни ще не те буває, що треба перемогти за будь-яку ціну. А якщо брати думку більшості військовослужбовців, тих, хто на фронті особливо, то люди зараз такі злі, такі злі, і це стосується не тільки військових, це стосується і мирних, вони цих ворогів готові голими руками на шматки рвати. І зараз от мої спостереження, настрої, мабуть, 90% українців всіх, і військових, і цивільних, це війна до переможного кінця. Жодних компромісів, все. І чим більше Росія тероризує цивільні об'єкти, тим вищим стає цей відсоток, який за війну до переможного кінця. Це єдине, чого вони досягають.
Ви от сказали, що ви воюєте без відчуття ненависті до росіян, якщо я правильно вас зрозумів. А що живить вас?
Мені хочеться, я відчуваю потребу, відчуваю обов'язок от бути там, де зараз належить бути, виконувати свій обов'язок. Якщо вдається виконати його добре, то я пишаюся собою, і це дуже живить. А якщо не вдається, а буває, звичайно, то так, то так, то тоді я починаю займатися самоїдством, переживати, дуже неприємні для мене моменти. Такі трошки гойдалки виходять, <laughs> кажу я.
Ну, тобто ви ставитеся просто до знищення росіян як до своєї роботи, яку треба робити виважено, фахово і без надмірної емоційності. Я правильно зрозумів?
Звичайно, розумієте, ненависть, з одного боку, можливо, людям вона допомагає якось працювати, а з іншого боку, це ж негативне почуття, воно ж випалює зсередини. Ну нащо їх ненавидіти? Вибачте мені, а коли ми якісь шкідників вбиваємо, які нам велику шкоду завдають, ми їх що, ненавидимо? Ми просто вбиваємо, тому що ми рятуємо себе або своє майно. Мабуть, краще до них так ставити.
Ну, логічно. Тобто в цьому сенсі алюзія росіян як колорадських жуків з їхніми колорадськими стрічками цілком виправдана. Добре, а що ви тоді можете сказати про самих росіян? От ви з ними стикаєтеся на полі бою безпосередньо, тому що ви якраз серед тих, ви снайпер. Ну, це ж не є новиною, я думаю, так?
Це публічна достатньо інформація. І ви бачите свого ворога не десь там через приціл безпілотника чи, як, наприклад, артилеристи, вони й не бачать, куди вони вцілили. Вони знають, що вцілили, але безпосередньо ворога не бачать. Ви бачите ворога конкретно в приціл. Що ви можете сказати про поведінку росіян як військових?
Я скажу так, вона дуже різна насправді. Не можна сказати, що вони всі якісь однотипні, однотипно поводяться. Є, звичайно, абсолютно небоєздатні підрозділи. Я думаю, в першу чергу це так звані мобіки, яких похапали, чмобіки. Вони воювати не хочуть. При першій ліпшій нагоді вони здаються в полон, вони нічого не вміють. Але було б недооцінкою ворога казати, що всі росіяни такі. Там є і боєздатні частини, і це, ну, <laughs> кому з наших захисників як пощастить, на кого нарвати. Буває, що дуже легко, а буває, що й дуже важко. А найбільш їхні боєздатні частини – це ті, які воюють не тому, що їх призвали силоміць, а з любові до мистецтва. З того, що я чула, один з найбільш боєздатних і серйозних супротивників – це так звана ПВК Вагнера, оці горлорізи. Я і мій підрозділ, ми особисто з ними не стикалися на полі бою, але те, що знаю з чужих слів, то це такий небезпечний ворог. Але таких у них не більше. Це тішить.
А бачили варіанти, коли вони здаються добровільно? Ну, я маю на увазі не ЧВК «Вагнер», а чмобіки, як їх називають.
Ну, особисто в нашого підрозділу ще не було полонених чмобіків, але взагалі у дуже багатьох вже були, і не тільки в інтернеті бачила, а й серед моїх знайомих розповідали, здаються чмобіки.
А мотивація яка? Вони бояться воювати, вони не бачать сенсу воювати.
Сенсу воювати вони не бачать практично всі, не тільки чмобіки, всі російські військові, ну, крім тих, що воюють з любов'ю до мистецтва, кому це подобається сам процес. А вони, скільки все-таки пропаганда пропагандою, телебачення телебаченням, а все-таки в глибині душі вони не розуміють, що вони тут роблять. Вони чудово розуміють, що вони на чужій землі, що їм тут не раді. А головна мотивація дуже прозора, все зрозуміло, страх за своє життя. Просто страх за своє життя. Вони побачили, що це серйозно, що їхні підрозділи несуть великі втрати. Вони хочуть зберегти своє життя. Яка ще мотивація у того, хто в полон здає?
А ви спокійно і професійно їх знищуєте, як колорадських жуків. Мені подобається оцей ваш стриманий оптимізм і спокійний професійний підхід до справи без надмірної емоційності, Олено. Дякую і респектую. Олена Білозерська, офіцер Збройних сил України, була з нами в ефірі. Продовжуємо марафон «Єдині новини».